Прогулюючись довжелезними коридорами природничого музею, ми часто не звертаємо уваги на двері, які ведуть до нескінченних фондів із колекційними зразками та робочих кабінетів наших науковців. За дверима цих прихованих кімнат часто не менш цікаво, ніж посеред виставкових залів. Ну, якщо чесно, там завжди цікавіше. Хтось досліджує дрібних комах, хтось риб чи рептилії, хтось препарує знахідку скам'янілих решток загадкових вендських істот, визначає гербарні зразки. Сьогодні я хочу розповісти вам про дослідження Олександра Ковальчука з відділу палеонтології та його колег. Результати його були опубліковані в одному авторитетному виданні. І для цього нам слід вирушити в одне особливе місце на нашій планеті. Величезне озеро Вікторія, що завширшки досягає 275 кілометрів, а його глибина понад 80 метрів. На берегах цієї водойми мешкає близько 30 мільйонів людей. У фауні озера Вікторія мешкає близько 500 видів з родини цихлід, які ніде більше не трапляються. Всі вони належать до групи гаплохромінії, і об камінь її еволюційної історії зламали списи багато дослідників. У справу дослідження цихлід втрутився також нільський окунь. У 1950-1960-х роках було втілено геніальну ідею із вселення його в озеро Вікторія. Оскільки цей великий та вправний хижак прислухався більше до бурчання в своєму кишківнику, ніж до концепції підтримки високого рівня видового різноманіття, то близько 200 унікальних видів цихлід зникли з мапи світу у шлунок нільського окуня. Непогана така інтродукція вийшла. Браво! Даних про давні фауни озера Вікторія критично не вистачає. Від міоцену до плейстоцену тут земна кора інтенсивно змінювала свій зовнішній вигляд, вдаючись до косметичних процедур геоморфологічного та гідрологічного ремоделювання. Єдині залишки риб, які потрапляли до рук дослідників, утворювалися на місці невеликих озер, неподалік басейну озера Вікторія, але жодних прямих речових доказів у справі походження сучасної іхтіофауни не було. До цього моменту. Команда науковців дослідила 140 окремих кісток риб, зібраних у Танзанії ще в 1972 році. Вони мають поважний пізньоплейстоценовий вік, а це на хвилиночку 30-15 тисяч років тому. Викопні рештки були зібрані на місці злиття річок Рурубу та Кагера, що несуть свої води й зараз у західну частину озера Вікторія. Після того, як всі кісточки, які могли бути визначені, були визначені, виявилось, що досліджена викопна фауна ніяк не може повихвалятися високим різноманіттям, аж ніяк не схоже на сучасний фестиваль живих істот в озері. Такий результат можна пояснити кількома причинами, одна з яких те, що всі скам'янілості сформувалися в особливих оселищах, невеличких озерцях, які утворилися в результаті розлиття річки Рурубу після сезону дощів. Усі домінуючі види, і кларієвий сом, Рід Кларіус і представники цихлід цілком полюбляють такі от екологічні апартаменти. У дослідженій давній фауні були виявлені види риб, які характерні для басейнів Ніла та Конго. Гості з Конго, очевидно, добиралися сюди через водні магістралі річок Кагера та Катонга. А от нільські види, скоріш за все, потрапили через періодичні розлиття річок басейну Нілу. Ці дані співпадають з результатами молекулярних досліджень гаплохромінових цихлід озера Вікторії. Їхній геном містить сліди давніх змішувань із геномами ліній риб із Верхнього Конго та Верхнього Нілу. Між 18 тисячами і 15 тисячами років тому у регіоні озера Вікторія спостерігалися два види посухи. Значні ділянки цієї водойми та річок, які в неї впадали, зміліли та висохли. 15 тисяч років тому щедре водопостачання відновилося. Саме в цей період починається швидке видоутворення у групі гаплохромінових цихлід, яке й приведе до становлення кількох сотень ексклюзивних для цього регіону видів. Що ж, я сподіваюсь, сьогоднішнє відео заслужило на ваш полекс, піднятий догори, звісно, також на ваші коментарі. Якщо не знаєте, що, наприклад, написати сьогодні, напишіть про вашу улюблену рибу, навіть якщо вона викопна риба. Дякую всім, хто поширює це відео, ваше поширення допомагає його охопленню. Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України. Дякую всім, хто підтримує нас. Посилання в описі. Не забувайте також про те, що ми з вами зустрінемось правильно, уже невдовзі. Щиро дякую всім, хто підтримує наш канал фінансово на YouTube, на Патреоні, на BuyMeACoffee нас ніхто не підтримує. Окрім того, дякую всім, хто підтримує нас разовими переказами, морально, хто пише коментарі, допомагає поширенням відео. Лише ваша допомога, ваша активність допомагає виходити новим відео. Дякую вам за це. До зустрічі!